Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, вирубаємо музло і йдемо відкуповувати неліквідочку. В попередніх випусках ми закінчили проходочку по B S C Eco, екосистемі, власне, і сьогодні переходимо до мемчиків. Зараз подивимось, чи є тут, по-перше, щось новеньке, що ми можемо прикупити. Ну, тут ми бачимо, що все в тотальних просадках, нулі тільки додається за скобочку. Ах. Хорошо. Так, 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 так. Оце щось новеньке. Ват. Ой-ой-ой, да, тапалочка наша залістилася і пропонує зараз нам а, купівлю, але, ну, чесно кажучи, виглядає це не дуже вдало. Но це означає, що ми його маємо купувати. Бо якщо це... Якщо це виглядає не дуже вдало, то це виглядає ідеально для цього проекту, тому один бакс закидаємо. двадцять п'ять відсотків це двадцять чотири тисячі, зразу два нулі я прибираю, тут якраз на піках два нулі було, одиничку ставлю, двадцять чотири бакси я звідси маю залутати. Наступний ордер, тут давайте троєчку, це вже йде перехай і сімдесят три бакси. Наступний ордер можна п'ятірочку ввалити. сто двадцять один і а, ластовий це один цент на максимум двісті шість баксів. І одразу ж з першого токену, як то вже входить в привичку, конкурс. Якщо ми закриємо ось цей ордер на сто двадцять один бакс, я розіграю серед коментаторів п'ятдесят ю ес ді ти. Якщо закриємо ось цей, то розіграємо два по п'ятдесят ю ес ді ти. Тому пишіть коментарі, не лініться, можливо пощастить і мені, і вам. Так, ідемо далі. Начо. Начо, сорок сім тисяч обертів, бля, жара. Я пітнію як скотина. Але то таке. Так, дев'яносто п'ять обертів, якщо було сорок сім написано, тепер дев'яносто п'ять, не розумію. Але це явно не наш пацієнт, тому що тут немає ніяких зазорів. На графіку воно виглядає красиво, а по факту, по цифрам зазору нема, тому поки що скіпаємо. Муденджет, якийсь там проєкт, Муденк, якщо бути точним. Так, на піках було три нулі, зараз чотири нулі, також не підходить. А, нульовий собака, да, да, Bitcoin Dogs якийсь, теж якась скамова херня на вісімдесят одну тисячу обороту. По дванадцять центів коштувало, а зараз так багато нулів, блять, я хочу його собі в портфель. Так, якщо у проєкту стільки нулів, значить колись, можливо, ми зможемо тут навіть щось прикурити. двадцять п'ять відсотків, п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім токенів. Перший ордер можна прибрати два нулі і поставити одиничку. Це буде чисто тіло і прибуток в чотири вісімдесят вісім. А, так, тихо, сюди, правильно. Так, далі отут щось було на три цента аж. Це сто сімдесят шість баксів, слухайте, непогано.
Далі, отут щось було на шість, я бачив, центів. Це в нас уже триста п'ятдесят дев'ять баксів. І ластовий у нас, ну, давайте, давайте на десять баксів за, за, закинемо вудочку на чотириста дев'яносто вісім баксів. Бля, давайте два конкурси їбанем. Якщо закриється останній ордер на чотириста дев'яносто вісім баксів а, оцього проєкту, то розіграємо іще додатково три сотні. Я думаю, буде не хірово. Три сотні серед коментаторів. Тому настрочіть коментарів, будь ласка. Ще й допоможете відос продвинути. Так, є галочка, що ми його купували. Далі хамстер теж з тапалки. А, на пікові був один цент, зараз чотири нулі. А, скоріш за все, йому пізда, тому що обертів там, а, дивіться, на три тисячі. Але це означає, що ми можемо його прикупити і закинути, так би мовити, подарувати один долар з надією на те, що нам вдасться щось на цьому заробити. Отут що в нас було? Я можу скастити десь нулік? Да, отут. Отак, хорошо. Тут було касання п'ять тридцять один, окей. І далі я пропоную просто все в один ордер на один цент поставити і спробувати заробити тут сто п'ятдесят дев'ять доларів. Якщо колись до цієї ціни хоч трішки наблизиться і зможе повернутися. Так, відміточки, що ми його купували. Ідемо далі. GameStop, ю ес ді ти. А, так, що в нас тут було на піки? На піки було три нулі і зараз чотири нулі, да. Да. Не цікаво. А, Енді. Проект Енді. Так, окей. триста дев'яносто дев'ять тисяч оберту, а на піки було три нуля. Ну, як то було на піки три нуля, це зразу не цікаво. Я там не бачу, що прикурити. Так, Goat. Goat, сто сімнадцять тисяч оберту, три нулі на піки, окей. Так, що далі в нас? Ну, тут три центи на піки було, зараз дохера, от зараз дуже непогана ціна. Можна прикупити. Давайте. Та, блядь, сімдесят вісім тисяч оберту. А, але ви подивіться, як вдало я зайшов, він прям провалився. Якщо ми поставимо на цю ціну, так, з якої він провалився. Він провалився правильно, два нуля там і п'ять. Ну, то, до, наприклад, така, нехай. Так, двадцять п'ять відсотків це вже принесе нам п'ятнадцять баксів. Це типа він просто повернеться. Якщо я все поставлю, то шістдесят три. Блять, давайте одним ордером вальнем і спробуємо заробити на, так би мовити, лохах. Так, давайте тоді, якщо уже на то пішло, отак от. О, щоб бути точними. п'ятдесят дев'ять баксів з одного бакса, тобто ікс п'ятдесят дев'ять. Ну, непогано. Давайте попробуємо. Чисто одним ордером спробуємо таку темку. Це просто повернення до того, що було по ціні.
Так, CatGPT. CatGPT сімдесят чотири тисячі обертів у нас. А, в мене він є, але не відмічений. Якого біса він не відмічений? І якого біса ми ще й досі нічого не зафіксували по ньому. Погано. Так, ідемо далі. Апу. В апу це все. Так, не підходить. Void. Так. No Sync. На піки був два нуль, зараз три нуль. Не цікаво. OneCat. OneCat у нас на піки був один цент, зараз три нулі, продовжує скачуватись. Він у мене є в портфелі, але не відмічений. Відмічаємо. Ідемо далі. Так, цього проекту у мене в портфелі нема. два нуля був на піки, зараз три нуля. Не цікаво. Так, SciHub. SciHub. SciHub на піки був п'ять центів, зараз три нуля, це вже непогано. Це цікаво. Так, прикупимо на один бакс. І давайте роздамо по двадцять п'ять відсотків. Так. Тут аж три центи, тут що? Тут один цент був. Давайте з одного цента розпочнемо. Це сім баксів, доволі непогано, шість іксів прибутку матимемо одразу. Так, з першого фіксу, так би мовити. А, ну що, давайте далі так по, по лесінки три. Це двадцять один бакс. Далі тут у нас що? Ну, далі давайте чотири поставимо на ту ж саму двадцять вісім. І максимум на п'ять і п'ять. Отак. тридцять вісім баксів. Непогано, я вважаю. Так, BitCat. Що за BitCat? Ну, один цент був, зараз три нуля, вісімдесят одна тисяча, нічого не відстрелювало, ну, не знаю. Залишимо на потім. Так, Нейро. Нейро, нейро, нейро. Так, ні. Так, Патріот. Що нам Патріот скаже? Ні, Патріот з двома нулями на піки був, тож не підходить. Хоча, бачите, лістився так, потім стрельнув. Так, тут було двадцять дев'ять центів, хтось відмив бабла, і далі ми е, спригнули на три нулі. Це мені подобається. От сюди я можу вкинути свої бабки. Кровно зароблені, до речі. двадцять п'ять відсотків, чотириста вісімдесят вісім. Старт розпочнемо з чотирьох центів одразу. І це дев'ятнадцять баксів. Тобто прибуток уже буде. Далі що тут? сім. Це тридцять чотири. Далі у нас що тут? п'ятнадцять. І пік там був що двадцять дев'ять, якщо я не помиляюся. Тож двадцять дев'ять і поставимо. Давайте двадцять вісім. Це почти соточка. Непогано. Так, і відміточку ставимо. І на цьому випуск завершуємо. Не забудьте про коментарі для того, щоб прийняти участь в конкурсі.